Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Телеканали ай сі ті ві та ес те бе підхоплюють ефір марафону «Єдині новини». Починаємо з найголовнішого на цю мить. Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю вас. По обіді російська армія вдарила по кладовищу у Кіндійці, що у передмісті Херсона. За попередньою інформацією місцевої влади, одна мирна жителька загинула. Ще один місцевий житель поранений. А в самому Херсоні російські війська вдарили по маршрутному автобусу. Поранені щонайменше семеро людей. Одна жінка у тяжкому стані. Перед цим російські війська накрили артилерією селище Білозерка, потрощені приватні оселі, ветклініка та автівки. На власному подвір'ї поранено чоловіка, він у лікарні. А на села у Бериславському районі окупанти за сьогодні скинули щонайменше вісім керованих авіабомб. Внаслідок атаки пошкоджені будинки та зруйнована каплиця Пресвятої Богородиці. Під ворожим вогнем був і Берислав. На виїзді з міста постраждали чоловік і жінка, їх ушпиталили. Літній чоловік поранений і внаслідок ворожої атаки у Томиній Балці. Щонайменше двічі за день росіяни обстріляли і Козацьке. Також поранено двох людей. Внаслідок ворожих ударів без електрики залишилися чотири населені пункти правобережжя Херсонщини. Нагадаю, російська армія б'є по деокупованій частині області ще зночі. Удар по Херсону забрав життя літньої жінки. Деякі херсонці опинилися заблокованими у власних оселях.
Это так быстро все это случилось, понимаете? Я себе там спала, мама тут спала. Ну, что-то бахнуло, я открыла, вижу, нет ни окна, ни это. Не знаю, как я вылезла. Это благо, что дверь выбила волной, а так бы я тут осталась бы. Я вот ж пока сюда вылезла, э, мамы, э, это, ну, такой промежуток, ну, а ее, видно, сразу плитой привалило. И живем заря. Ни документов, ничего вообще. Ну все. Ночной сорочки босиком це вже люди дали.
Родители через балкон вылазили. Их лестница пожарная, потому что заблокировала ж выход, и дым уже пошел. Телефон. И их пожарные с лестницы, с балкона снимали, но они стояли там, ну, дышали воздухом, потому что тут все горело.
Было несколько прилетов града. Э, Сначала пе- один взрыв был, а потом э, пять, пять раз был прилетов. А через некоторое время еще пять раз.
Під щільними обстрілами з боку російських військ вранці поліцейські евакуювали з Берислава чотирьох дітей та дев'ятьох дорослих. Нині у кількох десятках населених пунктів правобережжя Херсонщини триває примусова евакуація неповнолітніх з їхніми батьками. Поки правоохоронці вивозили з міста мирних жителів, російська армія спочатку скидала на житлові квартали боєприпаси з дронів, а потім ворог ще й накрив місто мінометним та танковим вогнем. Берислав щогодини потерпає від ворожих атак. За даними поліції, ворог скидає одночасно по п'ятнадцять керованих бомб, рівняючи місто з землею.
Все було б добре, аби не ці кляті дрони, які не дають нормально пересуватися. Постійні скиди, постійні камікадзе, які падають, зриваються. Ну, рухаємося як можна акуратніше.
Вранці ворог атакував і Одещину. Цього разу використав балістичні ракети. В оперативному командуванні «Південь» зафіксували щонайменше три прильоти. Постраждала будівля судноремонтного заводу та техніка підприємства. Внаслідок атаки виникла пожежа, яку оперативно ліквідували наші рятувальники. Ушпиталили двох людей. З нами на зв'язку наша одеська колега Олександра Ченкова. Сашо, вітаю. Що ще відомо про ранковий обстріл?
Вітаю, Оресте. Сьогодні в Одесі сигнал повітряної тривоги лунав три рази. Утім, гучно було саме вранці. Вибухи у місті та області пролунали одночасно із сиренами. Усе через те, що ворог застосував балістику, ймовірніше за все, оперативно-тактичний комплекс «Іскандер». Як повідомили у оперативному командуванні «Південь», такі ракети доволі складні для збиття.
Особливість застосування балістики якраз і полягає в тому, що її траєкторія не дозволяє виявити на момент пуску, виявляється вже на етапі фактично максимально наближеному до вибуху. Станом на сьогодні збити балістичну ракету надзвичайно складно, тому зафіксовано три прильоти.
Зокрема, постраждала і будівля судноремонтного заводу та техніка підприємства. Внаслідок російської атаки виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. За даними обласної прокуратури, четверо співробітників підприємства отримали поранення, ушпиталили двох людей. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
Пізніше надійшло ще декілька повідомлень про те, що люди отримали ушкодження, але було надано медичну допомогу на місці. Вони відмовилися від шпиталізації, тому були направлені. Двоє, які потрапили до лікарні, вони сьогодні зараз перебувають уже в нормальному стані, скажімо так, їм надана вся медична допомога і ближчим часом вони повернуться додому.
Постраждали й будинки на околиці Одеси. У хатах вибило вікна, двері, потрощило покрівлі. Утім, люди лишились неушкодженими.
Посипалось тут все. Двері вилетіли, вазони позлітали. Добре, що вікна були на провітрюванні, тому вийшло, ну, якби не, не повилітали вікна.
Ворог продовжує гатити по портовій інфраструктурі та цивільному судноплавству через роботу зернового коридору, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Тож мешканців Одеси та області просять бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Оресте.
Дякую, Олександро. Це була наша власна кореспондентка Олександра Ченкова з останніми подробицями щодо ворожої ракетної атаки по Одещині. А перед обідом ворог вдарив ракетою по Запорізькому району. Внаслідок влучання зруйновано об'єкт соціальної інфраструктури, повідомили у тамтешній ОВА. Попередньо росіяни застосували балістику. В будівлі зайнялося, вогонь приборкували рятувальники. Інформація про постраждалих не надходила. Дві ракети цієї ночі випустили російські окупанти по Дніпропетровщині. Їх збили оборонці з протиповітряного командування «Схід», але уламки впали у селі неподалік Дніпра. Пошкоджень зазнали п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто. У приватному будинку перебувала родина із трьома малолітніми дітьми. Вони вціліли. Софія Богуцька далі.
Проснулись, сильнейший удар. Волна такая, что ух, каже, казалось, что э, вылетит окно, и все. Вышли на улицу, видим, что, что тут робиться.
Пані Надія від ранку на вулиці прибирає наслідки нічної ракетної атаки. Каже, почувши перший вибух, встигла схопитися на ноги, а потім був і другий.
Подошли к окну, и оно летит прямо вот как вспышка, сильнейший удар. Ну, наверное, как вот волна вот этот. И, ну и все, все.
Вибух стався над будинком сусідів пані Надії. Жінка каже, на той момент там були дорослі із трьома малолітніми дітьми.
Вот была этот ямка, и с нее так дымок шел. А вообще тут все как в каком-то облаке таком пыли стояло. Тут маленькие дети у них. И совсем небольшой ребенок, девочка. Еще тут одна девочка постарше. Ну, их, по-моему, сейчас трое сразу было.
В момент атаки в приватному будинку перебувала родина з трьома дівчатками – восьмимісячною та двома восьмирічними. Дивом з них ніхто не постраждав, але ушкоджень зазнав їхній будинок, а ще цілком понівечило автівку. Нині волонтери привезли на подвір'я будматеріали, затуляють вікна і мешканці сусідньої п'ятиповерхівки. Серед них і сімдесятивосьмирічна пані Валентина з першого поверху.
Дали, ну а кто делать будет? Вот что могла, вот сейчас поставила.
Жінка від ранку ще й не їла, прибирає наслідки вибуху. Каже, від поранень склом вберегло те, що спала у коридорі.
Я давно уже, еще прошлый год поставила там коридор такой узенький. Я поставила кровать там, и там и сплю второй год. Вот как началось вот это вот. Грохнуло вот то и все.
Повыскакивали, стекла полетели. Два часа ночи. Страшно сильно, очень страшно.
Жінка каже, теж спершу кинулася до сусідки з приватного будинку, який зазнав найбільших руйнувань, бо знала, що там є дітки.
Три девочки у них, наверное, во второй ходят класс.
Як дітки, в якому стані були? Ви бачили їх?
Одна была перепуганная, очень перепуганная девочка. Но вторая, она у нас как-то боевая такая, так вроде бы более-менее.
А жителька будинку з п'ятого поверху Олена без сліз не може розповісти, як цієї ночі їй було страшно. Але каже, рада, що російську ракету збили і всі вціліли.
Если бы было бы, то ну, тут бы и пол пятиэтажки бы не было, потому что если бы именно попало, то наши, конечно, молодцы, слава ЗСУ.
Майно, пошкоджене внаслідок падіння уламків ракети, відновлять зусиллями, зокрема, і районної влади.
Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення. Від територіальної громади зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Кількість жертв атаки на термінал нової пошти у Харкові збільшилась до семи. Сьогодні в лікарні помер двадцятип'ятирічний працівник, якого ушпиталили дев'ять днів тому з тяжкими травмами після ворожого удару ракетою С триста. Наразі у лікарнях Харкова залишаються дванадцять постраждалих внаслідок тієї російської атаки. Один з них у реанімації. Нагадаю, два вибухи пролунали близько десятої вечора в суботу, двадцять першого жовтня. Одна ракета влучила у термінал, де від отриманих травм загинуло шестеро працівників нової пошти. У них навіть не було шансів сховатися в укритті, розповів тоді нашій знімальній групі керівник нової пошти, бо одна з ракет вдарила по терміналу до тривоги. Родинам загиблих компанія пообіцяла виплатити матеріальну допомогу у розмірі шістдесяти тисяч гривень. Дотепер допомагають у лікуванні і пораненим працівникам. У районі Куп'янська росіяни проявляють особливу активність. Там ворог намагається просунутися вперед одразу на кількох напрямках, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Окрім того, окупанти посилили своє угруповання під Бахмутом і перейшли від оборони до активних дій. Утім, поставлених цілей росіяни не досягають і зазнають втрат, підсумував Сирський. Приблизно дев'ять батальйонів російських військових знищили Сили оборони України впродовж минулого тижня. За даними Міністерства оборони України, це майже чотири з половиною тисячі окупантів. Разом із цим жодного пострілу більше не зроблять триста п'ятнадцять одиниць ворожої техніки. Адже завдяки силам оборони України за останні сім днів російська армія втратила вісімдесят п'ять танків, понад сотню бойових броньованих машин, понад сто двадцять арт-установок та три літаки.
Стратегічний об'єкт системи ворожої П П О вдалося уразити Збройним силам України на західному узбережжі окупованого Криму цієї ночі. Цю інформацію підтвердило управління стратегічних комунікацій. Гучно на захопленому півострові було і вдень. Опівдні антиросійські пабліки писали про кілька вибухів у Севастополі, а місцевий гауляйтер повідомляв про роботу П П О. В районі Стрілецької бухти було видно задимлення. Російське міністерство оборони відрапортувало, що над Кримом нібито збиті вісім крилатих ракет «Шторм Шедоу». Також, за попередньою інформацією антиросійських пабліків, є влучання по російському аеродрому у Новофедорівці. Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск вже за п'ятнадцять хвилин. Далі ж розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, вітаю, слово тобі і твоїм гостям.